Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Щиро вам дякую за перегляд, вподобайки та підписку. Ще з 2018 року користуюся сумками на бак з кріпленням TankLock, оскільки вбачаю таке кріплення сучасним, дуже вдобним та практичним. Цього року придбав сумку моделі AH213, купляв на сайті Biker Market. Рекомендую, доволі багато магазин має цікавих речей, оригінальних та якісних. Це не реклама, просто рекомендую. Чому користуюсь тільки такою системою TankLock? Дуже швидко можна зняти сумку, дуже швидко можна поставити сумку. І головне, вона не затирає і не царапає поверхню баку. Має між поверхнею і сумкою такий зазор. Іменно ця сумка ще й впирається краєм в сидіння, тому навіть при великій загрузці торкатись вона навіть оцією частю не буде. Переходимо до знайомства з сумкою, друзі. Сумка має два кармана по краях, справа та зліва. Кармани доволі вузькі. Ну, я гадаю, тут можна кредитну карту положити, ключики, шнур зарядний для смартфона. Тут так само. Маємо прорезинену таку гумову приємну на дотик ручку велику. Також є два ремня для кріплення за стойку. Трошки не розумію, для чого це, і вони мене доволі сильно бісять, оскільки при кріпленні TankLock в мене ні разу сумка не злітала. Виробник заявляє тут 9 літрів об'єму. Давайте дивитись, що ж там внутрі. До речі, на сумці є місце для карти або смартфону. Ну, гадаю, зараз це вже не сучасно, тому що в кожному смартфоні є навігатор. Які там карти? До речі, доволі невдобно на них дивитися, тому що коли сидиш за рулем мотоцикла, можна сказати, дивитися треба собі в пупок. Неможливо. Тому це така річ майже не потрібна, але хай буде.
Покажу, клапан відкривається на ліпучки. Сюди можна вложити або смартфон, або карту, що захочете. Гадаю, можна сюди листок з нотатками положити, на всякий случай, щоб не забутись. Сумка має об'єм 9 літрів. Дуже в мене великий сумнів. По досвіду, я так розумію, що тут літрів 7, не більше. Цупкенька, дуже гарно все прошито, якісно все зроблено. Замки працюють чітко, ніде не закусується. І головне, що є для руки в перчатках отакі колечка зроблені. Так, що ж ми маємо в комплекті з сумкою? А маємо ми, друзі, паспорт. Паспорт по використанню. Така ще бірочка йшла з QR-кодом. Одним словом, не подделка, не Китай, реально італійська. Маємо кільце-адаптер на бак. До речі, з сумкою йде кільце-адаптер, але не продається шайба, яка прикріплює адаптер до кришки баку. Ця шайба продається віддільно із-за того, що в ній просверлені отвори для болтиків до кришки баку іменно під вашу модель. Тому шайбу треба вибирати чисто під вашу модель мотоцикла. Майте це на увазі. Там ідуть шайба, і де болтики ідуть втулочки такі. Тому купляєте комплект і прикручуєте таку шайбу до баку. У мене це реалізовано трошки по-другому, трошки пізніше покажу. Ще що? Маємо в комплекті захист від дощу. Надівається просто знизу уверх. Все. Дуже швидко і швидко надівається. Це поки ложимо у великий кофр. До речі, після покупки сумки на бак я рідше став пользуватися цим кофром, оскільки дуже багато речей влазить іменно сюди. Сумка має такі розміри: 17 см, 27 см, 37 см. Так, що ж тут внутрі? На ліпучці йде захист пластикового кріплення, який на клепках йде.
Все зроблено доволі якісно, красиво. Я вже її загружав під самий верх. Багато чого влазить. Я покупкою довольний. Причому вона ще має таку якість чуть-чуть розширюватися по краях. Тому навіть можна забити, можливо, й 9 літрів. Ви знаєте, можливо, й 9 літрів. Тепер про кріплення TankLock. Відкривається воно нажаттям оцієї клавіші. Отакий вигляд має сумка зі знанки. Кріплення TankLock і оці шнури. У мене таке бажання, якщо чесно, взяти їх і обрізати отак ножницями. Бо ні кармана, щоб їх сховати, нема, нічого абсолютно. Тобто теліпається ця вся штука і роздражає. Ну, типу, треба отак робити. За стойку руля і защолкувати отак. Діло в тому, що за ці роки з 18-го року всі сумки на бак з кріпленням TankLock, ні одна в мене не злетіла. Навіть натяку не було, щоб вона злетіла. Тому навіщо це, не зрозуміло. Ну, можливо, хай буде, можливо, і не буду обрізати, отак і кататимусь. І останнє, що хотів би сказати, сумочка дійсно класна. Вигляд має непоганий, сидіти рейдеру не заважає. Зверніть увагу на колір сумки. Це, напевно, бонус. Сумка в колір мотоцикла. Так само темно-сіра. Причому світленькі полоски, як відділка внизу баку. Пощастило. Друзі, такий собі невеличкий огляд я завершив. Щиро вам дякую за перегляд. Якщо це відео було комусь корисне, до речі, рекомендую, непогана сумка і по дизайну, і по ємності, і по формі. Якщо це відео було комусь корисне, тицяйте вподобайку, буду вам дякувати. Наразі все. Слава нашій Україні! Бувайте здорові, друзі!